Про QuiAri говорять в індустрії MLM. Вона допомагає багатьом досягати успіху швидше, ніж будь-коли. Люди з усього світу приєднуються до нас із рекордною швидкістю, викликаючи вибухове зростання як ніколи раніше. Давайте розглянемо 15 основних причин, чому QuiAri має план компенсації номер 1 у MLM. Ми єдина компанія, яка платить вам кожні 5 хвилин, тоді як інші компанії змушують вас чекати тижнями або навіть місяцями, щоб отримати гроші. Ви можете отримати компенсаційний цикл команди за кожні 100 групових продажів праворуч і 100 групових продажів ліворуч. За кожні 200 балів ви будете заробляти командну комісію. В інших компаніях вам доведеться чекати, поки ви накопичите 330 балів з одного боку і 660 балів з іншого. Таким чином, командна комісія не буде зароблена до 1000 балів. Тому QuiAri виплачує команді в 5 разів більше, ніж інші компанії. Ви можете заробляти до 50 тисяч доларів на тиждень тільки на командних комісіях. В інших компаніях вони обмежують вашу командну комісію від 10 тисяч доларів до 25 тисяч доларів на тиждень. Вам потрібно лише особисто спонсорувати двох людей. Щоб досягти найвищого рангу в інших компаніях, ви повинні створити до 8 гілок, що дуже важко для середньої людини. В QuiAri ви можете заробити до 80% комісійних вашої команди від 1 до 7 поколінь вашої особистої лінії спонсорства. В інших компаніях вони платять нижчий відсоток. А за меншу кількість поколінь ми платимо більше відповідних бонусних чеків, ніж інші компанії. Оскільки QuiAri видає більше командних комісійних чеків завдяки циклу від 100 балів, ми також виплачуємо набагато більше відповідних бонусних чеків. Підвищуючись у рейтингу, ви можете отримати одноразовий бонус від 50 доларів до 30 тисяч доларів США. Це загалом понад 100 тисяч доларів США тільки за підвищення в ранзі, які ви можете заробити. Інші компанії не пропонують бонуси за підвищення рангу. Поки ви залишаєтесь активними, ваш обсяг ніколи не зменшиться. Інші компанії скинуть ваш обсяг до нуля через рік незалежно від ваших дій. QuiAri має клієнтів і промоутерів у понад 100 країнах, які підтримуються глобальними офісами та розподільними центрами на 5 континентах. Інші компанії обмежуються будівництвом лише в кількох країнах. Усі вебсайти QuiAri, мобільні додатки, маркетингові та навчальні матеріали професійно перекладено на 10 мов. Інші компанії пропонують дуже мало мов, які Google перекладає непрофесійно. Ми даємо вам цілий місяць для підвищення рейтингу, тоді як інші компанії дають вам тільки один тиждень. За користування нашим мобільним додатком, самовідтворювальними вебсайтами та порталом промоутерів членська плата не стягується. Інші компанії стягують з вас щомісячну оплату. QuiAri – перша та єдина компанія, яка вивела маки на міжнародний ринок. Науково доведено, що це святий грааль антивікової краси. Ми пропонуємо ексклюзивні та фірмові продукти, які можна знайти лише в компанії QuiAri.
Продукцію інших компаній можна знайти в різних магазинах та в інтернеті. І в цьому немає нічого ексклюзивного. Якщо ви користуєтеся автоматичною доставкою, ви маєте право отримувати безкоштовний продукт щомісяця, просто особисто спонсоруючи двох клієнтів, які також користуються автоматичною доставкою. В інших компаніях ви не можете отримати безкоштовний продукт. На чолі з генеральним директором Бобом Рейною та його керівною командою світового класу з понад 500-річним досвідом MLM, QuiAri будує цілісність, одночасно переживаючи мільярдний імпульс, про який більшість компаній тільки мріють. Тепер ви можете чітко зрозуміти, чому компенсаційний план QuiAri піднімає планку в індустрії MLM. QuiAri, новий номер один у світі, прийшов.